Різдвяна мрія. Наближалось Різдво. У лісі усі готувались до чарівної ночі, коли Санта особисто відвідає кожну тваринку. В усіх норах розвішували гірлянди з листя, зібраного восени. Чарівливо сяяв сніг, усього було вдосталь. Лише ведмідь сидів і плакав. Ніхто не наважувався до нього підійти. Він був такий високий, такий великий, усі його боялися. І все ж таки в ту мить здавалося, що він не злий. То був просто ведмідь, що плакав. Тварини спитали, чому він так засмутився. Ведмідь відповів, що з року в рік не може святкувати Різдво разом з усіма, бо природа зробила так, що з приходом зими всі ведмеді засинають і сплять до весни. Розчулений відвертістю ведмедя, лісові звірятка вирішили йому допомогти. Вправні друзі перетворили ліжко ведмедя на велетенські санчата. Ведмідь умостився на них, і всі звірі потягли його у середину лісу. Незабаром здалеку долинув тихенький передзвін бубонців. То справді був Санта. Ведмідь заснув. Його розбудили, і він ледве-ледве зміг розплющити очі. Санта зіскочив із саней, тримаючи повний мішок із ласощами, горішки, різноманітне насіння й цукерки. Санта поволі підходив до кожної тваринки і нікого не обділив. Потім він підійшов до ведмедя. «Це ти заради мене вирішив поборотися зі сном, відважний ведмедю?» – спитав бородатий старигань. Ведмідь понюхав білу бороду Санти, лизнув його в щоку, щоб показати, який він був щасливий цієї ночі. Найщасливіший з усіх ведмедів на світі. «Ну ж бо, любчику», – сказав старигань, чухаючи ведмедя за вухами, і дав йому в лапи коробку повну стільників із золотавим медом. Ведмідь не тямив себе від щастя, та все ж таки заснув. Забираючись до саней, Санта востаннє звернувся до всіх звірят. «Цього року вам дістався чудовий друг. Навесні він товаришуватиме з вами, але зараз мерщій поверніть його додому, бо з матінкою природою сперечатися не годиться. І веселого усім Різдва!»
Скарамуш потаємна іграшка. Сьогодні має настати Різдво, а іграшки досі не готові. Санта не встигне розвести подарунки. Хто досить сміливий, щоб дізнатися, що трапилось? У майстерні так темно. На щастя, є хоробра мишка. Вона шмигнула до майстерні та покликала друзів. Ходіть скоріш! Санта залишив на мішку лист. Синій кит став читати послання вголос. На Різдво усі діти отримують подарунки, а мені ніхто нічого не дарує. Так нечесно. Цього року я не поїду, доки не отримаю подарунка. Бідолашний Санта. Іграшки вмить підготували подарунки для нього. Мишка все запакувала і поклала той сюрприз на місце листа. Тоді іграшки сховались за дверима майстерні. Раптом вони почули голос Санти. Агов, агов, іграшки ви де? Іграшки вискочили до нього і питають, чи сподобались йому подарунки. Але Санта нічого не зрозумів. Про який це подарунок вони говорять? Мишка прошмигнула до майстерні, але пакунок для Санти вже зник. Іграшки розповіли про листа Санті, і той зітхнув. Це витівки Скарамуша, старої іграшки невдахи, яка не сподобалася жодному малюкові. Та я не схотів його викидати. Час від часу він приходить і вимагає подарунки від мого імені. Агов, покажися, Скарамуше. Скарамуш поволі вийшов. У нього були порвані лапки і вицвіла шерсть. По щоці мишки покотилась велика сльоза. Як же це сумно! Завтра я опинюся в затишній домівці, і мене пеститиме якась дитина. А от Скарамуш залишиться у майстерні. І справді, тепер усі іграшки хотіли взяти Скарамуша з собою. Гаразд, сказав Санта, я покладу Скарамуша до мішка, але попереджаю вас, він трохи погано пахне. Нічого, зрадів вовк, обіймаючи Скарамуша. А Санта, поки ельфи пакували іграшки, бережно тримав Скарамуша в руках і тихенько нашіптував йому на вушко. Щоб я віддав свою улюблену іграшку? Ні за що, Скарамуше, ти вкотре допоміг мені перевірити, чи добрими є іграшки, які я зробив. Вони такі чуйні та лагідні, я можу, не вагаючись, подарувати їх дітям. Сідаймо в сани, а потім вип'ємо з тобою гарячого шоколаду. Обіцяю. Тепер ти знаєш, що Санта має улюблену іграшку, і вона лежить у нього в кишені. Але тсс, Ця таємниця відома лише тобі. Різдвяний гармидер. Якось напередодні Різдва Санта сидів у кріслі та очікував на свого двоюрідного брата Ельно. Той запізнювався. Нещодавно Санта зламав ногу, тож не міг сам розвести свої подарунки. Його мав замінити Ельно. Санта перевіряв, чи не забув той покласти чогось у два мішки з подарунками, тож перечитував свій довгий список. От і Ельно, уже час. На вулиці оленям уже не терпілося, час вирушати. Тож Ельно схопив мішки та скочив до саней. У цю ж мить олені рушили в небо. Вони летіли так швидко, що в Ельно засльозилися очі. Він нічого не бачив. Що ж робити? Ельно як міг керував саньми. «На південь!» – крикнув він оленям. Але сильний вітер відніс його голос, тож олені мчали галасвіта. На першій зупинці Ельно заповзявся ритися в мішку. Зебрі піжаму в горошок, слонисі сережки, крокодилам нові зубні щітки, левові пов'язка на голову для розкішної гриви. Бррр, як же холодно цього року! Звірі, певно, пішли грітися. Ельно не побачив жодного звіра. Все здавалося йому навдивовижу білим. Я геть нічого не бачу. Ельно відчув, що в нього потекло з носа. Час рушати. На північ, заволав брат Санти оленям. Гей-гей! Сани так швидко рушили, що слова загубилися в хмарах. На другій зупинці старий схопив мішок і бух! Не розбираючись, Ельно поставив подарунки додолу. Він ледве-ледве впізнавав імена звірів на наліпках. Але ж Ельно не міг помилятися. Пінгвін, морж, тюлені, ведмідь. Як же спекотно! Не впевнений, що ці подарунки стануть їм у пригоді цього року. Таке враження, що планета з глузду з'їхала. Ельно розстібнув шубу і змахнув піт із лоба. Упряжка знову рушила в путь, бо попереду було ще багато роботи. Рано вранці звірі поспішили до своїх подарунків. І цього року Санта про них не забув. Ура! Ой, мовили пінгвіни, Санта подарував мені піжаму в горошок. А я ж просив.
А я, здивувався Морж, хотів товстий клітчастий шарф, а отримав пару сережок. Я ж ніколи не зможу їх носити. Гляньте, хором гукнули тюлені. Які дивні речі подарував нам Санта. Це не маленькі сани для катання на льоду. Це зубні щітки, пояснив їм ведмідь. У мене пов'язка на голову, а я хотів шапку із помпонами. Санта нарешті розплющив очі. Він задрімав на хвильку, озирнувся навколо і здивувався. Подарунки досі були тут. Хух, який жахливий сон мені наснився, зітхнув він. На щастя, Ельно не помилився.